Во время оно понуди Иисус ученики своя влезти в корабль и варити его на оном полу, дондеже отпустит народы. И отпустив народы, взыде на гору един помолитися. Позде же бывшу един бе ту, корабль же бе посреди моря, влаяйся волнами, бе бо противен ветер. В четвертую же стражу нощи иде к ним Иисус, ходя по морю, и видевши его ученицы по морю ходяща, смутишася глаголюще, яко призрак есть, и от страха возопиша. Абие же рече им Иисус глаголя: дерзайте, аз есмь, не бойтеся. Отвещав же Петр рече: Господи, аще Ты еси, повели ми приити к Тебе по водам. Он же рече: прииди. И излез из корабля Петр, хождаше по водам приити ко Иисусови. Видя же ветер крепок, убояся, и начен утопати, возопи глаголя: Господи, спаси мя. И абие Иисус простер руку ят его и глаголя ему: маловерие, почто усомнился еси? И влезшима има в корабль, преста ветер, сущие же в корабли, пришедши поклонишася ему глаголюще: воистину Божий Сын еси. Пришедши придоша в землю Геннисаревскую. Рече Господь своим учеником: Си заповедую вам, да любите друг друга, аще мир вас ненавидит, ведите, яко мене прежде вас возненавиде. Аще от мира бы сте были, мир убо свое любил бы, якоже от мира несте, но аз избрах вы от мира, сего ради ненавидит вас мир. Поминайте слово, еже аз рех вам, несть раб болий Господа своего. Аще мене изгнаша, и вас изженут, аще слово мое соблюдоша, и ваше соблюдут. Но сия вся творят вам за имя мое, яко не ведят пославшего мя. Аще не бых пришел и глаголал им, греха не быша имели, ныне же вины не имут о гресе своем. Ненавидяй мене и Отца моего ненавидит, аще дел не бых сотворил в них, их же им никто же сотвори, греха не быша имели, ныне же и видеша и возненавидеша мене и Отца моего. Но да сбудется слово, писанное в законе их, яко возненавидеша мя туне. Еда же приидет Утешитель, его же аз послю вам от Отца, Дух истины, иже от Отца исходит, той свидетельствует о мне.
И вы же свидетельствуете, яко искони со мною есте. Сия глагола к вам, да не соблазнитеся от сонмищ, иждеже изженут вы.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Слава Отцу, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Дорогі брати і сестри, в сьогоднішню вже дев'яту неділю після Святої П'ятидесятниці зібрав нас Дух Святий в церкві в своїй Божій. І на цей воскресний день, неділю, як воно так і є, що в деяких мовах так і називається Воскресіння, припадає на цю неділю, на цей воскресний день, або, як казали перві християни, опять напомню, День Господній, припадає пам'ять разних святих, но в особенності, конечно же, опять-таки для нашого народу дуже дорога пам'ять святих Бориса і Глеба, святих страстотерпців, первих святих, не так, що якби до того времени не було святих, але, скажімо так, перших святих, яких Бог відкрито прославив тут уже на землі. Це були сини князя Володимира, і вони так теж прониклися християнством, і були, особливо Борис, та й, в принципі, Глеб, були вони дуже храбрі і все. Але коли брат їхній, Святополк Окаянний, рішив все-таки, йому було мало, він не міг ніяк наїстися, йому було мало власті, він хотів усе, щоб було в його руках. От він взяв і їх, так сказати, як кажуть зараз по-современному, заказав і найняв самих таких хороших, качественних, в кавичках, убійць, щоб уже точно їх убили. Вони, звісно, знали, що за ними прийдуть, і хоча вони до цього отлічалися храбростю в бою, тобто не були це ніякі бо якісь там боягузи, а іменно храбростю отлічалися в бою, але в даному случаї вони, вони, звісно, могли захищатися і теж, в принципі, були би праві, але вони пішли іменно вище, вище по цьому направленню євангельських ідеалів і рішили іменно даже отако сохранити мир в, в землі, в Київській Русі, даже за ціну того, що прольють свою кров, але вони іменно возбранять, щоб получилася міждоусобна брань. І таким образом вони погибли від рук свого брата, теж, к сожалению, сина князя Володимира.
І ми їх називаємо святі страстотерпці. А що ж це таке страстотерпці? Таке слово древнє, архаїчне, церковнослов'янське, наше, як воно й понятно, що страстотерпці, що терпіли страсть. І це понятно, ну і мученики так само. Діло в тому, що страстотерпці – це такий, можна сказати, от вид направлення мученичества. Мученики, вони завжди пострадали, скажімо так, від людей чужих. Ну, мається в виду не в смислі, що там нерідних, але від нехристиян, допустим, чи там не то, що не від християн, а від другого народу, або від язичського безбожного государства, або, допустим, від большевиків, то есть, як були наші в лагерях, люди вмирали і мучилися. А страстотерпці – це такі, знаєте, що пострадали якби від своїх. От своїх в тому смислу, що там, де ви того не ждете. От в такому смислі от своїх. Це може бути і там, і якась і друз'я, і сім'я, і щось таке. Ну, де ви якби не ждете, де ви наоборот ждете охрану. А тут якби получає, от мученики вони знали, що ось, що це большевики, це от нечисть така е, сатанінська. Є перві християни знали, що древній Рим язичний, що це нечисть сатанинська, що там вони не ждали ніякої лояльності. А страстотерпці приймають от страдання від своїх, там, де то не ждали. Ну і у мучеників завжди, оскільки там наліцо конфлікт, що ось вони, а ось ми. Ось древній, як я сказав, уже Рим, чи там е, тоталітарна система комуністична, і вона якби робить такий даже якби вибор ставить вам. Або одрікайся від цього свого, ну, від Ісуса Христа, тільки по-разному то називали, від своїх там всяких релігіозних заблуждень, або, мол, будеш страдати. От мученик, він завжди робить вибор в пользу жизни вічної, в пользу Ісуса Христа. Страстотерпцям, по большому счету, обично такий вибор не дають. Конечно, у Бориса і Глеба якби вибор трошку був, але, е, скажімо так, у них не було вибору, е, що касається противостояння. Вони не могли вибрати, що аби вони будуть со- со- соцарствувати со Святополком, або не, або ні. В них було, в них був вибор, що або так воювати, або так воювати. Ну, і, і, і так, і так у них би було по-божому. Вони би якби воювали за, іменно за свою государственність теж, але пролилася би кров, і не тільки їхня. Але вони вирішили іменно дійсно прямо, як я сказав, по-євангельськи піти ще вище. От, оце такі є Борис і Глеб, і вони дуже для нас особені, тому що це перші святі, які іменно відкрито, тобто вже, так сказати, на землі, по милості Божій, восіяли на Київській Русі. Давайте їх просити, звісно, особливо в такий тяжкий час для нашої землі. Не то, що тяжкий, а прямо, ну, ну, тяжчий вже придумати й не можна. Щоб вони теж молилися. Вони, звісно, моляться, але давайте і ми ще якби підбодримо їх в цій молитві. Ну і, звісно, давайте їх просити, щоб вони молилися і за нас лічно, щоб, він, щоб ми, кожен з нас, щоб ми не стали причиною возникновення таких страстотерпців, щоб і ми не принесли комусь такий вред і страдання, особливо тим людям, які від нас то не ждуть. Тому що ми то можемо принести. Іноді бо наче як все, все хорошо, а потім раз і, і все, і чоловік е, взірвався нервово, або навіть буває і несознательно можемо повредити. Так що нехай Господь Бог вразумить нас, убереже від цього, і, по, і в частності, звісно ж, по молитвам святих Бориса і Глеба, яких Бог прославив і яких прославляється Він, Отець, Син і Святий Дух, всегда, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Рцем всі отці.